Make a wish for once with a secret, And if I manifest best guess, I'll keep it, I'll keep it.
Привіт! Мене звати Ксенія Юрко, я засновниця івент-агенції Keep You та організатор заходів з досвідом роботи вже більше 5 років. Організовую формати від 10 гостей до 300 учасників. Зараз я можу сказати з впевненістю, що я маю роботу мрії, бо працюю в суцільній красі, любові та неординарності. І можу сказати вам про те, що святкувати любов та життя потрібно щодня. Організатор заходів – це універсальний солдат, який насправді вміє робити і має вміти робити вигляд, що він вміє робити все. В першу чергу це психолог і стресостійка людина, яка навіть якщо неправильно приймає рішення, вона їх приймає. Дуже люблю організовувати дитячі дні народження, і найбільша моя любов – це весілля, тому що сімейність – це найважливіша складова кожної людини. Найбільше в підготовці до кожного заходу я люблю це першу зустріч, знайомство із замовником, тому що саме в цей момент люди ще не знають мене, я не знаю людей, і це найцікавіший етап в підготовці до будь-якого заходу. І, звісно ж, мій найулюбленіший етап підготовки – це коли ми завершуємо захід, і після цього я отримую якісь готові бекстейджі, фото із заходів, бо, зізнаюся чесно, організатор ніколи не бачить захід від початку до кінця, бо ми постійно десь бігаємо, ми постійно вирішуємо якісь питання і проблеми, і ми бачимо тільки половину результату на готовому фото і відеоматеріалі. Як ви справляєтеся зі стресом? В роботі організатора немає нестресовості. Щоб ви розуміли, будь-яка деталь, вона може вивести тебе з себе, якщо ця деталь перша в твоєму житті. Взагалі, івенти – це така рулетка, коли вистрелить або не вистрелить. Найчастіше ти не знаєш, в який момент це буде стріляти і куди саме, але вразливості є на кожному заході. Будь це дитячий день народження і в нас лопнули найважливіші кульки, чи будь то якесь надто масштабне весілля і у нас зів'яли дуже важливі квіти. Тому стреси, вони є, але коли ти любиш свою роботу, ти вмієш справлятися з цим стресом. Можливо, трішечки інколи не так би, як би ти хотів, але ти шукаєш якісь точки, де зупинитися вчасно. За перших, там, напевне, 6 місяців від початку війни, звісно, люди не розуміли, як це відбувається, чи варто, чи важливо святкувати весілля загалом. І в нас взагалі не було івентів. Але після півроку люди зрозуміли, що це не закінчиться швидко, і люди зрозуміли саму важливість і суть святкувати, збиратися разом з близькими, рідними, з друзями. І ці весілля, ці заходи стали зовсім інакшими. Тобто ми більше не несемо в собі весілля як просто якийсь івент. Весілля зараз під час війни стали більш важливими в тому моменті, коли люди більше цінують оцю камерність, оцю сімейність, коли ми розуміємо, що більшість гостей на весілля приїжджають не тільки з різних міст, а вже й з різних країн. І це надто щиро і душевно, тому що заходи, які ми проводимо, це більше, напевне, про любов, це більше про емоцію, ніж просто про її наявність. Тому весілля під час війни – це не просто надскладно організувати і хоча би якось зрозуміти, яка кількість гостей у вас може бути, але це є про те, як важливо жити це життя зараз. Тому що, можливо, не всі зможуть зібратися за одним столом через рік, через два, чи через скільки ви там собі надумаєте робити вже зовсім іншого формату весілля. Найбільш важливими я можу сказати те, що дуже класно, що люди почали розуміти, навіщо взагалі організатор і концепція свята. Тому що раніше весілля – це більше про те, щоб зробити це свято. Зараз це про концептуальність, про розуміння того, як весілля може виглядати, якщо у вас є концепція, правильно розроблена структура, сценарний план і, звісно ж, деталі в декорі. Це надто важливо. І щодо інновацій, це знову ж таки, я дуже люблю сучасні технології. Для мене важливо на кожному святі це не тільки світло і звук, але ще дуже класно відігравати якісь сучасні тренди із Тіктоку, і знову ж таки якісь класні моменти, які до нас приходять з інших країн. І оці інновації мені подобаються, тому що якісь надто класні тренди ми завжди повторюємо. Для мене події – це в першу чергу про емоції, про те, що це, наприклад, відбулося або це має відбутися. Мене в першу чергу драйвить думка про те, наскільки масштабно, грандіозно ми можемо зробити щось. Але в моїй роботі, напевне, мене найбільше драйвлять люди, моя команда, всі підрядники, які працюють на одну спільну мету, на результати від події. І коли ми можемо один одного підтримати, врятувати або ж зберегти якісь дрібниці, це важливо. Навіть в спілкуванні із підрядниками для мене важливіше це все ж таки зберегти якісь щирі людські відносини. І важливо, напевне, не забувати, що замовник, він з тобою на один івент, а твоя команда з тобою на все життя. Тому для мене важливо це все ж таки команда і наш результат. Оце саме і драйвить. Моя мрія – це збільшити команду для того, щоб у нас вже був не один організатор і декілька координаторів, а для того, щоб у нас була повноцінна команда, яка відповідає за кожен свій проект сама. Це моя перша мрія – масштабування і делегування. І знову ж таки ще одна мрія – це масштабуватися не тільки на Черкаси, Черкаську область або ж там Київ, це масштабування по всій Україні. Для того, щоб про нас знали, і мені хочеться, щоб наша команда була не прив'язана до місця, міста чи країни. Ми хочемо збільшуватися, рости і масштабувати свої проекти у всіх планах. І команда, і масштаби проекту, і кількість людей, і бюджети – це також важливо. Моєю бюджетною мрією на даний момент є, знову ж таки, ну, трошечки більше різних тисяч доларів США. Для мене, як для організатора, знову ж таки важливо це присутність мультимедіа на заходах. Чи то весілля, чи то форум, чи то конференція, та навіть маленький корпоратив, але для мене важливо, щоб там була, наприклад, Не те, що LED-екран, але плазма – це важливо, тому що ми зараз живемо в світі діджиталізації, і важливо, щоб все, що ми чуємо, ми ще й бачили. Оця інновація мені дуже імпонує, змінювати просто концепцію заходу для того, щоб вплітати туди якісь інноваційні технології показу фільму, SDE, або ж, знову ж таки, церемонія, яка пройде на якомусь відкритому майданчику, але наречена буде йти по воді із LED-екранів, це класно. На даний момент найбільше в своїй кар'єрі я пишаюся, звісно ж, організацією нашого форуму з ефективних комунікацій. Для мене цей захід і організація були як і виклик, так і про масштаб, тому що в першу чергу я вірила, а в іншу чергу я знала, що треба все ж таки думати холодною головою і чистим розумом, і рахувати бюджети, і рахувати цифри, і рахувати кількість людей. Сказати, що для першого нашого форуму нам було достатньо, напевне, ми б могли і більше продати квитків, але знову ж таки для першого масштабного заходу для нас це надто грандіозно. Далі ми плануємо зробити ще більш масштабно, зібрати ще більше людей і знову ж таки просто насолоджуватися тим, що людям подобаються ці заходи в нашому місті. Звісно, у мене, як і в кожного організатора, є мрії. Якщо ми говоримо про, наприклад, там весілля, то це мрія з не одним зірковим гостем, які приїдуть вітати наших молодят. Знову ж таки, у мене, як і в кожної людини, є ще потайні мрії, які я не можу нікому пропонувати, бо я та людина, яка б хотіла побувати на якомусь весіллі не як організатор, а як гість, де буде 300-500 людей, і це буде просто такий от балаган людей. І таке весілля я б теж організувала, де у нас буде більше 100-200 гостей. І це перша мрія. Ще одна мрія, якщо ми говоримо про уже більш масштабні заходи, це знову ж таки форум, який збере 500 тисяч людей. І це мрія про те, що наш форум розростеться на Київ або інші міста, де нас радо зустрінуть з класними темами та спікерами. Найбільшим викликом для нас цього року, як і минулого року, стало це Весілля, які організовуються, наприклад, за тиждень, бо у людей на організацію більше немає часу. Ми вже стикалися з викликами організації заходу і за 2 дні, тому для нас це вже не є викликом. Ми можемо організувати подію навіть і за день, якщо це не надто грандіозно і масштабно і не потрібно привозити якогось хедлайнера вечора. Також ще однією проблемою в івент-сфері на даний момент є те, що дуже багато людей, які працюють в івенті, це чоловіки призовного віку. І є вже, на жаль, на даний момент ті штуки, коли ми хвилюємося за наших підрядників і не знаємо, чи зможуть вони, наприклад, взяти заброньовану дату і відпрацювати на тому чи іншому заході. Це найважливіший виклик, з яким нам доводиться зараз боротися, але ми живемо в той час і ми вибрали самі цю країну, тому ми вистоїмо і будемо працювати, що б там не було.